Привіт всім! Сьогодні хочу розглянути таку дуже цікаву тему. Багато, дуже багато відео є на YouTube, ну не тільки на YouTube, про вдячність, що треба дякувати. Я також знімала на цю тему відео, всі начебто знають про силу вдячності. Проте, а чи треба чекати навзаєм вдячність, коли ви робите комусь якусь добру справу? Ось тут дуже часто виникає хибне враження, начебто, якщо ви дякуєте, то слід очікувати навзаєм. І тут буде велика помилка, тому що згадайте відоме прислів'я «Роби добро та відпускай його у воду». Тобто забудь, не очікуй нічого. Я вас запевняю, у Всесвіті все в балансі. Якщо ви витратили свою енергію і зробили комусь якесь добро, якусь добру справу, то вам завжди це повернеться добром. В іншому місці, в іншій ситуації. Навіть якщо вам не віддячили той, на адресу якого була запланована ваша добра справа, Всесвіт все збалансує. Ви все робите для себе. Всі справи, як хороші, так і погані, ми робимо для себе. Коли ви зробили добру справу, це ви собі зробили добро. Це ви наповнили свою душу добрими емоціями, позитивними. Коли ви зробили погану якусь справу, ви також зробили це собі. Бо потім вас будуть ці кошки шкребти, що ви щось зробили погане. Ну або навіть якщо не будуть, то отримаєте від Всесвіту десь по голові в іншому місці. Зрозумієте? Що віддаєте, то і отримаєте навзаєм. Отже, не треба очікувати вдячності. Ще додам. У мене була один раз така ситуація, коли я запланувала для близької людини, ну, скажімо так, добру справу, але натомість, ну, вона мене не дуже зрозуміла, бо і я собі нафантазувала її реакцію. Тобто я думала, що там всі будуть мені дякувати, а ну, людина сприйняла просто, ну добре, так, окей, але не було такої реакції. І у мене було розчарування, потім я накрутила. Отже, я потім, ну, переосмислила, і вже зараз я розумію, що у нас у кожного своє бачення. Ви зробили для себе, бо ви хотіли зробити приємне. Радійте, радійте, що ви зробили надихнули когось, додали гарних емоцій, додали посмішку на чиємусь обличчі. І завжди Всесвіт збалансує. Ви отримаєте дуже багато чого. Бо вдячність – це велика сила. На вдячності це наче якась доріжка до того, щоб ваші бажання були почуті. Тому робіть просто так багато добрих справ, робіть компліменти, даруйте посмішку, поширюйте це світло і не очікуйте навзаєм нічого, бо ви отримаєте і так все. Всім здоров'я і гарного настрою! Надихаймося разом!